Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ви знаєте, от тут великі запитання щодо функціоналу, власне, і Міністерства внутрішніх справ, бо, власне, там, ну, більшість камер, вони відповідають, правильно, програма «Безпечне місто». Плюс, відповідно, до і Служби безпеки України. Але давайте говорити про те, що рік війни, а рішення тільки но зараз приймається. Мене ж вразило, а виходить сьогодні очільник РНБО, секретар РНБО Данілов, і говорить про відповідальність блогерів. Яке РНБО має відношення до цієї питання? Це царина діяльності Служби безпеки України, яка і продемонструвала сьогодні відповідні відео. І я думаю, що ці блогери отримають відповідні терміни ув'язнення, а не тільки вибачаться. А мовиться про те, що, на мою думку, пан Данілов мав виконати свій функціонал. РНБО – це дорадчий орган. Зібрати всіх силовиків і поставити питання функціонування цих камер спостереження. Не тільки в Києві, це ж відбувається по всій Україні. Ви знаєте, ну фактично в режимі онлайн не треба тут коригувальників. Росіяни завдяки, власне, своїм хакерам, ну, кіберслужбам отримують картинку ударів в прямому в ефірі, фактично в режимі онлайн. І ми тільки після появи інформації про можливість ураження патріотів почали якісь рухи. А що ви робили рік? Рік часу. Давайте згадаємо, що за травень місяць 8, це восьмий вже удар по місту Києву. Невже тре якась резонансна подія, яка має сколихнути, щоб всі згадали про свій функціонал? Що завдання силовиків – це не кришування бізнесу, а відповідно до закону про Нацполіцію, закону до СБУ виконувати безпосередні функції щодо захисту національної державності і суверенітету. Запитань більш ніж достатньо. І я хотів би, власне, почути відповіді на ці запитання. Чому так? Чому дійсно російські окупанти в режимі онлайн отримують інформацію Про місця розташування ППО, наслідки ракетних ударів, переміщення військ та все інше. І ми, знаєте, ну, робимо вигляд, що має так і бути. Не має так бути. Війна йде, а всі чомусь про це забули. Це функціонал спецслужб, це алгоритм протидії російській стороні. Це, вибачте, елементарні речі, які унеможливлюють от подібні акти міжнародного тероризму, а мовиться про знищення саме цивільного населення. Бо основні удари, погодьтеся, це все ж таки по цивільній інфраструктурі. Ну, давайте говорити, якщо російські пілоти, за словами того ж Гіркіна, переплутали Харків з Білгородом і скинули дві керовані авіабомби на російське місто, то говорити про свій чужий тут взагалі недоречно. Ви пам'ятаєте інший випадок, система ППО «Панцир С-1», який аналогів нет. Замість того, щоб збити український дрон над Білгородом, влучила в житловий будинок. Про що тут можна говорити? Якщо ті самі крилаті ракети, які штучні, вартість яких 13 мільйонів, кінжали, вони періодично, скажімо так, втрачають на території самої Російської Федерації, Ставропольський край. Ви пам'ятаєте випадок, коли кінжал впав і це привело до загибелі місцевого населення? 13 мільйонів, їх всього декілька десятків Російської Федерації. Говорити про оснащеність російських повітряних сил, давайте згадаємо епізод в Єйську, коли відремонтований після капітального ремонту Су, новітній Су, замість того, аби показати фігури вищого пілотажу, увійшов в житловий будинок по прямій. Причому це ж, вибачте, Су, ну, кваліфікація літуна досить серйозна. І таких випадків безліч. Тому говорити про можливу помилку, давайте згадаємо навіть ту історію, яка була після вже збиття цих російських літаків. Офіційні структури Брянської області звернулися до місцевого населення з проханням допомогти знайти пілота. У будь-якого пілота має бути GPS-навігатор, по якому на момент збиття його шукають. Це класика жанру. А звернулися до місцевих, дайте гумові чоботи і гумові човни, бо там болота не можуть пройти, немає гумових чоботів. Про це варто говорити, вони навіть цей трагічний епізод Змогли, ну скажімо, використати на користь України, бо погодьтеся, ну про яку підготовку льотного составу відповідно Міністерство надзвичайних ситуацій йде мова, якщо ви не можете знайти тіло свого пілота на своїй території, не в зоні бойових дій. В тилу ви не можете знайти, і ви звертаєтесь по допомогу до місцевого населення за гумовими чоботами. Оце показник. Оце реальний стан того, що відбувається, власне, в російській армії. Тому дивуватися чомусь я би не став, ви знаєте, і відкидати версію так званого дружнього вогню. Але головне, давайте говорити про те, що хай у москалів болить голова, чому такий став <coughs> літакопад. Хай вони ламають голову. Чи це було насамці, чи може там учасники розвідувально-диверсійної групи, які стінгерами їх поклали, чи може ще якісь неприємності. Але головне, нас цікавить кінцевий результат. А він українську сторону задовільнив більш ніж на 100%. Ну, давайте по Бразилії. Я думаю, будуть важелі впливу, але менше з тим тенденція досить, ну, серйозна, давайте говорити. Якщо раз по разу виринають подібні заяви від лідерів світових держав, то Російська Федерація, відповідно, готує певне підґрунтя, що не вона виходить з ініціативою так званих мирних перемовин, а це, дивіться, це вже от декілька країн відповідно анонсували можливість так званих мирних перемовин по Китаю. Давайте заспокоїмо. Китай грає свою політику. Він конче зацікавлений в послабленні як Росії, так і Сполучених Штатів. Давайте подивимося сьогоднішню заяву представників Республіки Білорусь про те, що розміщення тактичної ядерної зброї на території цієї держави – це була лише заява. Про що, товариство, йде мова, я поясню. Після візиту Сі в Москву, лідера Китаю, Путін заявив про те, що Російська Федерація в якості одностороннього кроку розглядає можливість розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Ба більше того, були названі конкретні терміни до липня місяця. Реакція Китаю була однозначна – удар в спину. Бо Пекін офіційно розглядає Мінськ в зоні свого військово-політичного, економічного впливу. І теперішня заява представників Білорусі, відповідно, після після неодноразових візитів і міністра оборони Китаю в Москву засвідчила про те, що Китай дав чітко зрозуміти Російській Федерації: не варто гратися поза нашими правилами. Є наші зони впливу, і, відповідно, ми будемо жорстко реагувати на будь-які зміни. Давайте згадаємо з вами так звані мирні ініціативи Китаю. Для чого вони висунуті? Китай позиціонує себе як другий центр прийняття рішення, будує дуальність світу, в якому є два центри. Сполучені Штати, Китай, Москви немає. Вони не зацікавлені в наявності Москви. Але продуктуючи ці так звані мирні перемовини, вони прекрасно розуміють, що вони фактично не будуть прийняті жодної зі сторін. Але менше з тим, дають їм можливість показати свою активність на міжнародній арені. І не випадковий візит представника Китаю, подивіться, в які країни він їде. Крім України, власне, буде розмовляти з нашими стратегічними партнерами. Оце показово. Тому Китай, я ще раз підкреслюю, тут нам менше за все треба чекати якихось неприємностей. Є чітка позиція Китаю з приводу непостачання Російській Федерації не те, що військового обладнання, навіть товарів подвійного призначення. Якщо Китай розглядає свою гегемонію на певній території Російської Федерації, поясніть мені, чи зацікавлений він в перемозі Російської Федерації або в посиленні взагалі цієї країни? Напевно, відповідь на поверхні, правильно?
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.